Друзі, всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі. І вирішила я зняти відео. Дуже довго вже не знімала відео, тому що і на роботі працювала, і зараз знову працюю, на цей тиждень я вихідна. Світло у нас виключали, дуже погано було. Ну, вирішила далі починати знімати. Сьогодні я хочу приготувати кексики, печу хлібчик. Ось печу тепер такі батончики. 4 печу і нам на пару днів стає ось такі батони. Я печу, вони такі легонькі-легонькі, м'які-м'які. Дивіться, який хлібчик. Я їх на молоці замісила. Ось які гарні мої хлібчики. Змащую їх олійкою і накриваю рушничком. Ось так він парується і гарний. Так, що? Тут варю бурачок на салатик. Ось, ще хочу приготувати вареники з картоплею. У мене з сиром є досить, ми вчора ще не робили, зараз я їх просто треба вибрати з підносиків у кульочки і підписати. Так що вирішила сьогодні показати вам рецепт дуже гарних, швидких кексів. Друзі, ну що, будемо починати наші кексики. Так, що мені потрібно? Я буду готувати. Так, як вас покласти, щоб ви добре мене бачили? Я, дівчата, купила новий штатив з підсвіткою, з усім, але ще не можу як до нього привикнути. Так. Ось. Мені треба посудинка в мене є. Зараз я рецепт кексів напишу вам під відео. Тому зараз тільки показую, що я роблю. Масло. Це дуже простий, дуже смачний, так що готуйте. Так, друзі, масло розтоплене і цукор мішаю. Так, сюди додаю сметанку. У мене магазин, ось така була рідка, зараз тільки одну ложечку і гарно все сюди. Так. Ой. Неважний штатив собі купила. Він мені не подобається на зйомку. Так. Сюди зразу мені треба 2 яєчка. Дуже простий. Зразу все. Так, 2 яєчка перемішую.
Так, сюди мені потрібна кокосова стружка. Зараз я відкрию. Кокосова стружка. Перемішаю. Так. Щоб вам гарно було видно. Ванільний цукор. Я даю цілу пачечку. Так, ванільний цукор. І мені потрібно розпушувач додати. Так, розпушувач, чайна ложечка. 1 чайна ложечка. Так, ось так. І сюди розпушувач. Так. Перемішую. Так. І сюди тепер додаю муку. Так, муку. Так. Я зразу собі просію сюди. Мішаю. Так, друзі, вибрала я у формочки. У мене є така силіконова формочка, і потім я поставила в силіконові формочки. Можна в паперові, можна випікати суцільний один кекс, можна додавати ізюм, горіхи, шоколад, хто що любить. Я додала кокос, ми нормально ставимося до кокосу, я додала кокос, ставлю в духовочку. Ну, дивіться по своїй духовці, тому що у кожного духовка є різна. У мене електрична, тому я ставлю буквально на півгодини. Ви дивіться по своїй духовці. Може бути і раніше. От у нас світло зараз дуже погане, то може бути раніше, може бути пізніше, можна і довше випікати. От зараз будемо бачити, скільки і як що буде. Все, ставлю в духовочку, випікаю і потім вам покажу. Я вам скажу, скільки випікалося в мене. Ну що, зустрінемося, як я вже всі кекси свої попечу. Готові мої кексики, я вже їх спекла. Ось такі вони гарні вийшли всередині. Бачите? Так що в мене випікалися півгодинки.
Гарний рецепт, скорий рецепт, простий рецепт на скору руку, так що готуйте, радуйте своїх діточок, свою сім'ю. Ще буду багато вам показувати своїх рецептів. Сьогодні я ще готувала млинці ось такі з маком і зверху, бачите, це мак сухий в тісто дається. Я обов'язково цей рецепт вам покажу, зніму, дуже класні, дуже смачні. Дається кипячена водичка, майонез. Ну, я думаю, що я скоро вам цей рецепт ще покажу. Ось так я готую. Бачите, яблучка тру на терці, потім їх з маслом, з цукром гарно протушую, складаю в банки, стерилізую і відношу в підвал. На цьому буду своє відео закінчувати. Всім дякую, всім до зустрічі, всім пока.